Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю вас сьогодні з такими темами. Українські біженці, які шанси на отримання притулку в Німеччині? Скандал з відмиванням грошей. Deutsche Bank загрожує велетенський штраф. Новий футбольний сезон. Яка європейська ліга найбільш прибуткова? шістсот тисяч біженців можуть цього року попросити притулку в Німеччині. Ще кілька днів тому міністр внутрішніх справ Ф Р Н Томас де Мезьєр заявляв про чотириста тисяч. Поповнюють лави біженців у Ф Р Н і українці. Лише за цей рік близько двох з половиною тисяч. Захар Бутирський відвідав один з притулків з українськими мігрантами.
Вольгаст – містечко на північно-східній околиці Німеччини. Блокову багатоповерхівку переобладнано під гуртожиток. Тут живуть майже сто сорок претендентів на притулок, серед яких багато українців. Інженер-технолог Віталій Азарян був приватним підприємцем у Луганській області, але військовий конфлікт позбавив його житла.
Вот это мой
Це мій колишній будинок.
бывший дом.
Спочатку родина намагалась влаштуватися в Києві, але біженцям із трьома дітьми, розповідає Каріна Азарян, держава допомагати відмовилася. Після нетривалих роздумів подружжя вирішило поїхати до Німеччини. Як плату нелегальним перевізникам вони віддали свій «Мерседес» і нітрохи не пошкодували про своє рішення.
Нам, например, выдали трехкомнатную квартиру, э, горячая вода, холодная вода.
Нам, наприклад, виділили трикімнатну квартиру. Гаряча вода, холодна вода, будь-коли, будь ласка.
Всегда, в любой момент, пожалуйста.
П'яти членам родини виплачують загалом тисячу триста євро соціальної допомоги. Квартиру також надало місто. Бути тягарем для держави азаряни не хочуть, тому весь вільний час колишні жителі Луганщини посилено вчать німецьку. Їхніх молодших дітей прийняли до школи. Українці на чужині тримаються дружно.
Ну, правда, самых горячих точек мы, наша семья только с Луганской области, остальные все с Киева или с других регионов.
Із гарячих точок тільки наша сім'я з Луганської області, решта всі з Києва чи інших регіонів. Але це нічого не змінює, ми всі один одного поважаємо та любимо.
Но это ничего не меняет. Мы друг друга все уважаем, любим.
Володя і Руслан теж мешканці соціального будинку. Колишнє місце проживання в Україні, щоправда, не афішують, розповідають тільки про причину – війну.
В первую очередь война на территории Украины.
Передусім війна на території України.
Вот.
І це причина, через що я поїхав, бо йдуть військові дії.
И это в первую очередь причина моя, из-за чего я уехал, из-за того, что идут военные действия.
Підставою ж для притулку може стати лише загроза для життя або переслідування в рідній країні, а не, наприклад, небажання служити в армії. Але ні Володю, ні родину інженера Азаряна, ні інших українських біженців додому не відправляють. Хоча й заяви громадян України про надання їм притулку в Німеччині влада поки не розглядає.
Ich kann Ihnen da natürlich jetzt keinen ganz genauen äh, Zeitplan nennen, wann äh, gegebenenfalls die äh, Ukraine-Fälle, die Sie da im Blick haben, jetzt genau entschieden
Я не можу вам назвати чітких термінів, коли саме зможуть бути розглянуті прохання українців і як довго вони будуть непріоритетними.
Вольгаст – територія колишньої східної Німеччини, безробіття тут удвічі вище від середнього у Ф Р Н. Тому шанси отримати роботу в українців вкрай малі. Є невдоволені і серед місцевих мешканців, які бояться потенційного зростання злочинності, але трапляються й чуйні громадяни.
Ich habe da kein Problem mit.
У мене до них жодних претензій.
Es tut mir bloß leid, wie sie manchmal untergebracht sind und dass viele Leute sie ablehnen.
Мені тільки шкода, що багато хто не хоче з ними спілкуватися.
Na, wenn sie länger hier bleiben, dass sie dann auch mit äh, drin sind in, zum Arbeiten nachher äh, mit angefordert werden oder die Kinder auch untergebracht werden und dass sie dann Deutsch lernen, das ist nicht schlecht.
Якщо вони мають намір залишатися тут надовго, було би добре, якби вони інтегрувалися, якби їх підключали до роботи, щоб діти ходили у садок і школу, вчили німецьку. Це було би непогано. Якщо вони просто сидять і нічого не роблять, так не годиться.
Aber wenn sie nur hier rumsitzen und, und weiter gar nichts, das ist auch nicht schön.
Щомісяця до притулків та гуртожитків Німеччини прибуває до п'ятисот українських громадян. Скорочення потоку переселенців поки не спостерігають.
чотири мільярди доларів. Саме в таку суму німецькому Deutsche Bank можуть обійтися ризиковані операції, передусім в Росії. Стаття про це сьогодні з'явилася в авторитетному німецькому виданні «Шпігель». Розслідування проти Deutsche Bank ведеться одразу в чотирьох країнах. Подробиці дивіться далі.
Справу щодо німецького Deutsche Bank розслідують одночасно в чотирьох країнах. За даними тижневика «Шпігель», лише у Великобританії фінустанові загрожує стягнення у сотні мільйонів євро. Однак найбільший штраф можуть призначити Сполучені Штати.
Die Amerikaner ähm, tun sich ja auch in bestimmten Bereichen internationales Recht, international sehen sich äh, die amerikanischen Strafverfolgungsbehörden und auch die Gerichte für zuständig.
Американські правоохоронні органи і суди вважають, що міжнародні угоди, в яких використовували долари, належать до їхньої компетенції. Це саме такий випадок.
Окрім того, у С Ш А хочуть з'ясувати, чи не порушували при цьому режим санкцій, запроваджених проти Росії. Американські слідчі цікавляться, зокрема, так званими дзеркальними угодами, завдяки яким клієнти російської доньки Deutsche Bank, ймовірно, виводили з Росії гроші сумнівного походження. Тобто російські клієнти банку в Москві купували акції в рублях, а згодом продавали їх у Лондоні в доларах. Швидше за все, таких угод були сотні, і може йтися про фінансові операції обсягом до шести мільярдів євро у період між дві тисячі одинадцятим і дві тисячі п'ятнадцятим роками. За даними журналістів, разом зі стягненням у справі щодо порушення ембарго С Ш А щодо Ірану та інших країн, загальна сума штрафу може сягнути чотирьох мільярдів доларів.
Als Strafe ist es keine große Summe.
Як штраф, чотири мільярди доларів – не дуже велика сума.
Wir haben schon höhere Strafen in den U S A. Hier geht es immer um Milliardengröße.
С Ш А призначали і значно більші штрафи.
Auch die Strafe selber ähm, ist nicht sehr groß.
У таких випадках завжди йдеться про мільярди. Варто зауважити, що американські банки упродовж минулих десяти років сплатили штрафів більше, ніж податків.
Banken, dazu gehören auch die Auslandsbanken, die in den U S A in den letzten zehn Jahren mehr Strafen bezahlt haben in den U S A als Steuern.
Deutsche Welle звернулась із офіційним запитом до Deutsche Bank Росія. Там нам відповіли, що коментарів для преси до закінчення внутрішньої перевірки банк не надаватиме. Щодо термінів, коли цю перевірку можуть завершити, інформації банк не має.
Сьогодні в Німеччині стартує новий сезон Бундесліги. Першу гру традиційно відкриє чемпіон. Цього року це Мюнхенська Баварія. Утім, футбол – це не лише спорт, але й велетенський бізнес. І це стосується не лише Бундесліги, але й інших вищих європейських дивізіонів.
Футбол – єдиний по-справжньому глобальний вид спорту. Найкраще підтвердження цьому – провідні ліги Європи. За них грають профі з усього світу. Продаж прав на трансляцію матчів дає клубам величезні прибутки. Наприклад, у наступному сезоні Бундесліга планує заробити на угодах з телекомпаніями понад вісімсот мільйонів євро. Близько мільярда розраховує отримати іспанська Примера Дивізіон, яка вперше розподілятиме заробіток централізовано. Раніше Реал і Барселона продавали права на показ своїх матчів окремо. Беззаперечний лідер, англійська прем'єр-ліга, вже з наступного року зароблятиме на трансляціях понад три мільярди євро щосезону. За право транслювати її матчі телеканали конкурували найбільше, це й підняло ціни. Зрештою, конкурс виграли Sky та British Telecom.
European football's growing, the big five leagues are growing, it's just the Premier League quicker.
Європейський футбол зростає, тільки прем'єр-ліга робить це найшвидше, інші мають власні проблеми.
The, the other leagues have their own challenges.
Контракти англійських клубів приваблюють зірок. До гравців Манчестер Юнайтед, наприклад, нещодавно приєднався капітан німецької збірної Бастіан Швайнштайгер.
I'm here for, for Manchester United because Manchester United is a big club.
Я тут, адже Манчестер Юнайтед – великий клуб, і я хочу грати у найкращій лізі світу.
To play in the best uh, league of the world, it's a, it's a great challenge for me.
Найкраща ліга в світі? Коли йдеться про завойовані титули, тут іспанські клуби можуть дати фору всім. За останні п'ять років вони тричі перемагали у Лізі чемпіонів УЄФА і тричі у Лізі Європи. На цьому тлі досягнення команд Прем'єр-ліги та Бундесліги вражають менше. А що з глядачами? Тут Бундесліга нарешті обходить усіх.
And Germany as well.
Німеччина має фантастичну систему продажів, аншлаги на стадіонах, в середньому сорок тисяч глядачів.
The Germany, fantastic commercial model, great match day, forty thousand people on average each game.
Упродовж багатьох років Бундесліга є першою за відвідуванням матчів у Європі. На матчі Мюнхенської Баварії, Дортмундської Борусії і Вальке з Гельзенкірхена купити квитки практично неможливо.
Депутатам Бундестагу, вочевидь, доведеться на день перервати свої канікули. У вівторок вони планують зібратися на екстрене засідання, аби схвалити програму допомоги Греції. Умови для цього Афіни виконали. Подробиці в огляді новин.
Грецький парламент затвердив нову програму жорсткої економії. Це дає країні можливість отримати третій пакет фінансової допомоги у вісімдесят п'ять мільярдів євро. В Ем Ве Еф заявили, що готові видати новий кредит Греції за умови списання Євросоюзом частини грецького боргу. Російський майор Володимир Старков, затриманий ес бе у в Донецькій області, стверджує, що на сході України перебуває близько двох тисяч російських військовослужбовців, головно офіцери. В інтерв'ю ЗМІ він підтвердив, що є кадровим офіцером із Новочеркаська.
За прогнозом агентства Moody's, економіці Росії загрожує подальше поглиблення рецесії. Це пов'язано з падінням цін на нафту та послабленням рубля. У дві тисячі п'ятнадцятому році В В П Росії знизиться на три відсотки, вважають аналітики. Samsung представив у Нью-Йорку два нових флагманських смартфони – Galaxy Note п'ять та збільшену версію Galaxy ес шість із вигнутим екраном. Обидві новинки легші й тонші за своїх попередників. В Samsung сподіваються, що ці моделі допоможуть відвоювати частку ринку смартфонів преміум-класу в Apple після випуску айфона останнього покоління. Біженка з Гани, яка мешкає в гуртожитку для мігрантів у Ганновері, назвала свою доньку Ангелою Меркель А Д на честь канцлерки Німеччини. двадцятишестирічна Офелія А Д вдячна Ангелі Меркель і вважає її гарною людиною. Так вона пояснила своє рішення дати доньці ім'я канцлерки.
Цікаво, як би відреагували на таке рішення батьків в українських установах. Про Ангелу Меркель і не тільки читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW новини вийдуть в понеділок. Гарних вам вихідних, на все добре!